На даний момент у нашій державі існує проблема роздільного збору сміття.
Рівень засміченості з кожним роком зростає, що призводить до екологічних проблем. Невикористання способу роздільного збирання сміття призводить до того, що неможливо вторинно переробити папір. Тому ми пропонуємо проводити тижні екології на базі вищих навчальних закладів.
Таких тижнів екології має бути 4. 2 тижні екології на сесіях та 2 тижні екології під час навчального року. Під час тижнів екології мають бути установлені спеціальні бокси для збору макулатури. В подальшому цю макулатуру будуть вивозити до спеціальних центрів збору папіру.
Даний проект являється дуже актуальним, адже у 2011 році на базі Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара був проведений такий проект і було зібрано 900 кілограмів сміття.
Якщо вам сподобалась наша ідея, підтримайте нас своїм голосом.